Так, ну що, ми вже в селі. Купили ось новеньку шлангу. Чоловік робить все по-новому на насос, бо щось ми не знаємо, в чому проблема, чи в нас падає напруга, чи з-за того, що в нас там, е, ну, ці, як вони називаються, там, бачите, соєдинення ці все тут, і шланга була друга. Ну, коротше, зараз все перероблює, щоб нормально було. Так, ага, що я хотіла? Хотіла быстренько город показати, быстренько. Все померзло, немає в нас в селі нічого, тобто, ну, вон горіх, бачите. Ні абрикос, ні вишень, ні черешень, ні, ну, взагалі нічого. Зате у нас є ось, зараз покажу, що. Слава Богу, дивіться. Такий, дивіться, який красавчик. І то, зараз покажу, він був декотрий трошки примерз, і ось отаке. Таке, бачите. Його, звісно, мало, але, але хоч щось, дивіться, є. То таке, купили бризкання, будемо бризкати. Подивіться на мій город. Та-дан, та-дан. Це все ще треба висапувати, я не знаю, я у шоці. Ладно, тут трохи менше, а ось там просто зелений рай. Іванич наклюкався, лежить. Ото таке. Так. Що це? Навіть смородина є. Кущик другий рік. Чи в тому році тільки посадили, я вже не пам'ятаю. Бачите, щось є. Цибулька, часник. Все в нормі. Ось дивіться, який зелений город. Я щас тут умру. Тут теж я сапала. Видно, да? Угу. Цибулька хороша, хороша, нічого не скажу. Хочу глянути ту, що я підсаджувала, я ж вам знімала. Ага, дивіться. Є, але вона така ще. Обіцяють ще дощі. І я думаю, що, дай Бог, ось, бачите, ось, бачите, є. Та в кінці інтересно, де в мене геть нічого не було. Ща.
Відбій повітряної тривоги. Увага!
Відбій повітряної тривоги.
Відбій. Так. Єсть. Ну, так, щоб сказати, що прям є. Дивіться. Вон повилазила. Тут прям весь рядок. О, є, дивіться, є. Видно? Є. Небагато, але ну, не лисо ж як було. Непогано, непогано. Дощик ще буде, вона піде. Так. Боже мій, Ісусику милий, а що це з моєю капустою? Це взагалі нормально? Вона одійде? Хм. Мороза не було. З якого переляку ти оце така синя? Тю. О, тут ще більш-менш. Це пізня. Ну, вона все одно синя. Ого. Надіюсь, все буде в нормі. Прям не знаю. Прям не знаю. Так. Божечки. А де ж мене, господи, посаджено? Картопля. Сходить, сходить. Нічого так, бачите? Сходить, сходить. Так. Картопля то ладно. А де посаджена Господня сила було тут? Хм. Я щось тут нічого не бачу. А що тут повинно було бути? А, буряк? М, ну, щось є. Отаке воно странне. Ну, буду ждати, ось він, бачите? Тут трава. Ну, ось, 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 ось.
М-да. Ага. Так, а тут, а тут, коротше, морква. За всі гроші світу. Я не бачу ні одної. <clears throat> А насіння я не брала. Можна було б пересіяти сьогодні. Що мені оце робить? Нема. Я не думаю, що воно вже зійде. Ні одної. Це ось що за яма. Ну то ладно. А де морква? Ні одної я не бачу. Капець, я в шоці. Ну що ж, по моркві все, наверное. Ну, я думаю, що, що в мене час є. Буду пересівати. А що робити? От такі діла. Так, ну і розсада. Отак, трошки. Є ось такі екземпляри. Палка, виживалка. Зараз буду їх якось вкладати, да? А є ще й підв'язані ось. Так що таке. В ящичках ще непогані. Тут палки. Ось палка взагалі лягла. Вже вляглися, вже готові. Так, ось така посадка буде. Так. І тут ще буде поки що. Готую. Отак. А було таке. Висапала все чотенько. Як буду садити, так буду висапувати все.
Так, двадцять годин вечора, двадцять нуль нуль, я закінчила. Так. І отак. Не знаю, деякі попадали, надіюсь, повстають, вітер дуже сильний. Тому як воно буде, якось буде. Без втрат не обійшлося, зламала один помідор. Хотіла його отак на паличку, а він зламався. Це такі в мене самі високі, самі здоровенні. Це чотири помідори, п'ять було. І п'ятий потерпів фіаско. От. От так. Гарненько все. Так, ну що, коротше, я не знаю. Копнула я моркву. Отут наче голландська тут була. Отут ще щось, як наче якісь росточки є. Так. А ось тут нема ніфіга, я полила. Ну, немає, немає. Я там порила, порила. Коротше, якщо завтра спіну до дощу, пересаджу, пересію. Морква в мене є, пересію ці два рядки. Почну з цих двох, там, якщо не вилізе, теж пересію. Буряк щось трохи є. Поки чіпати не буду. От я його полила, щось тут є. От я так заглядаю, але не так багато, як я садила. Я сіяла добряче, а воно і такий дрібнюсінький, такі були насіння здоровенні. Ну, коротше, якщо завтра буде час, я вирву цей бур'ян. На буряку вирву бур'ян, подивлюсь, що воно там. Так, а моркву, це два рядки, я вирішила пересіяти. Ці два. Тут ще залишу, бо щось тут я так копнула, і тут же ж Голландія, вона зелененька насінинка. То є насінинка зелененька і від неї росточок. Так? А там нема нічого. Так що такі справи. Помідори є, половина, ще половина. Ще два таких рядки. І все, і буде все класно. А тут, де ось не посапано, тут буде кукурудза. Я по факту буду садити і сапати, тому що це дуже тяжко. Дуже. А так. А цей зломаний я досаджу, привезу потім розсаду і сюди вкину якийсь помідорчик. Так, ну на ранок ситуація більш-менш непогана. Зараз покажу. А?
А бур'ян пре, йому все одно. Ой, так, ось помідорки стоять. Так і повеселішали. Начебто такі веселенькі. Ой, так холодно, я не знаю. Я так змерзла. Холодно, холодно і холодно. Я не знаю, що, як оце. Ой, що і як. Мені надоїло вже мерзнуть. Так. Оце я поки тут вчора пролила, сьогодні дивлюсь усьо. Морква. Може, тут що й буде, поки не тут не трогаю. А тут, а тут нічого немає. Коротше, ось. Отака морква. Так. Це у нас удосконалений, удосконалений сорт типу шантоне. От. Отакий зараз. Тільки спочатку прийду бур'ян приберу. І сіну. Але <coughs> так не хочеться нічого робити, так холодно. Вчора чоловік картоп... на картопельки бур'ян прорвав. Ой, так холодно. Тепер я розумію, чого в мене синя капуста. Просто синя капуста. Отака. Це жахи. Вона вся синя, я не знаю. Вона взагалі одійде. Картопелька. Трошки, бачите, попримерзала, прихватилась була. Ну, так непогано. Все. Йду беру сапу <clears throat> і уперед. Так, луночки зроблені. Ось так. Так, і хвилиночка лайфхаків від Олі. Ось о. Що мені ще понадобиться для того, щоб посадити моркву? Ось такий ґрунт. Єлі знайшли, купили тут.
В магазині, да? О, Песько, до нас прийшов Песько. Маленький чорний Песько. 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 Песько до нас постійно приходить, він у нас їсть, да, Песько? Хороший Песько. Боїться страшне. Песько, не бійся, Песько. Такий смішний. Так, чоловік рве бур'ян на картоплю вже закінчує. Так. Значить, я не знаю, як воно це, що воно робить, як воно діє на проростання моркви, але вдома я посадила отак саме. Посіяла просто так от в луночку ґрунт і засипала отаким покупним ґрунтом. І в мене сто процентів зійшла. Вся сто процентів. От. <clears throat> Тому буду робити так. Це, звісно, не дешевий спосіб, але й морква не дешева, знаєте. Коли отак от сієш такі здорові е, участки і нічого не проростає, то краще вже так. Так. Ось така морква, бачите, оброблена. От, непогано, начебто. І такі зернятка не дрібні. Поїхали сіяти. Так, дивіться, тут все. Отак це в мене виглядає. От. Морквочка посаджена. Будемо дивитися на результат, що воно буде. От. Ну, якщо ще й так не взійде, то тоді, то тоді я перекопаю тут все і підпалю. Блін. Ой. Так, дощик накрапає, але роботи дуже багато. Не можу я це все кинути. Тепер рву бур'яна тут. Ой, ще ж буряк. Не знаю. Я не знаю, де. На буряку не так багато бур'яну. Я дивлюся. Мені треба і там, і там, і, і все зробити. А дощик накрапає, я не встигну. А так хочеться порядки навести. Ой, якби ж я тут жила, а не приїжджала раз в неділю, раз в дві. То в мене тут був би б Париж. Ну, а так що ж.
Так, дощик то розходився, то ні. Але роботу ми зробили. Чоловік докосив траву. От. Звісно, не всю. Вже треба їхати, бо час, час піджимає. Так, зараз покажу тут. Тут, звісно, зарослі. Ось моркву. Моркву, походу, не знаю. До наступного разу побуде, поки я приїду, подивлюся, може, прийдеться цю пересіювати. Так, тут нормально все. І бурячок прорвала теж бурячок гарненько. Бурячок є. Є ось такий великий, який перший, мабуть, вискочив. А є ось такий маленький. І прям, ну, весь зійшов. Я так дивлюся, що весь повсходив. Бо там був бур'ян, не було видно. Ось бачите, повсходив. Треба тільки чекати, поки він. От. А тут дивіться, ось тут такий везде маленький, але він є, є. А тут оп, чого непонятно. Дивіться, який здоровий. І маленький є, і здоровий. Отакі справи.